Привіт, братва. Хочу похизуватись, купив собі нову квартиру в новобудові в ЖК Ратібор. Вот у нас коридор, декоративна штукатурка тут з елементами весняної краси. Такий узор рельєфний. Зараз трохи вкладаюсь в матеріали, зараз це не дешево, коштує дорого дуже, ну, трохи влітає в копієчку, бо, блін, новобудова є новобудова. Тут будемо ще штукатурити. Зараз виставляємо маяки, потім буде малярка у нас, шпаклювання і фарбування. Хочу, щоб у мене буде стіни фарбування, щоб різний був колір. Тут у нас, коротше, буде таке, як роздільна кімната. Щоб не було, тут двері у нас будуть стояти з червоного дерева. Ось таке. Тут у нас будуть такі декоративні рейки. Ну, тобто маю хист. Багатію на очах. Так що так. Це все, що я хотів похизуватись.